Чим допомогти учасникам АТО з Кіровоградщини? Як зробити, аби гуманітарна допомога взагалі потрапила до кіровоградських спецназівців на передову, швидко, адресно, в повному обсязі, знають активісти Кіровоградського Євромайдану. Кіровоградський Євромайдан закликає всіх підприємців та меценатів Кіровоградщини підтримати військових, які зі зброєю в руках захищають територіальну цілісність України і спокійне життя кожного з нас. На жаль, як і все українське військо, Кіровоградський полк спецпризначення, що за підсумками дві тисячі тринадцятого року став найкращою військовою частиною Збройних сил України, не оминула проблема недостатнього забезпечення спеціальними засобами захисту та сучасною військовою технікою. Ми знаємо, що у гирлі війни вже три місяці знаходяться і наші земляки, третій окремий полк спеціального призначення. Ця ініціатива також щодо збору допомоги стосується і цих хлопців, які знаходяться на передовій. Чого вони потребують, що їм необхідно? Розкажіть, будь ласка.
Безперечно, ця ініціатива стосується і всіх кіровоградців, які знаходяться в зоні АТО, без винятку. І хотілося б цим, третій полк, їм би хотілося допомогти найбільше, хоча це найскладніше. Значить, цим питанням, це, цю ініціативу виявили наше формування Євромайдану «Самооборона». Ви знаєте, є в нас таке формування «Самооборона Майдану». Джоган Микола Петрович ним керує, це їхня ініціатива. Чому саме чоловіки займаються цим питанням? Там ви бачили, якщо зайдете на сайт Перевесло, там є оголошення, рахунок, куди можна гроші перераховувати, а також є перелік речей, там військових, таких речей першої необхідності, які...
Це спеціальне обладнання, яке просто людина не може закупити пересічна.
Да, це, да, які, да. А сам, да, а саме тому я кажу, що цим питанням займаються чоловіки. Вони так само використовують власні зв'язки, виходять на людей, які можуть це купити, і використовуючи ті кошти, які вони зібрали, вони потім закупляють. Ну, а вже, власне, хто які з нас передає, то вже теж вирішується індивідуально. Я знаю, що такі специфічні речі, так бронежилети, каски, ті тепловізори, все, їх там берці, їх просто так, те, що потрібно, не купиш. Тобто воно має певні там характеристики, згідно цих характеристик його треба підшукувати, коштує воно величезних грошей. І дійсно, якщо це робити, це треба робити, ну, напевно, що купляєш саме те і віддаєш саме тому.
Громадські діячі переконують, що іншого вибору, аніж довіра, у нас немає. Якщо ви хочете допомогти військовим, довірте свої пожертви тим, у кому впевнені. У Євромайдана є досвід, і активісти добре знають, що витрати народних пожертв треба контролювати.
Для того, щоб вони розуміли, що кожна копійка, яку людина перерахувала, або кожна там консерва, яка, яку людина принесла, вона саме попала туди, на, на що вона призначалася, що саме військовий, наш солдат з'їв ту консерву або отримав той бронежилет. Тому, ну, як на мене, то треба гуртуватись, да, треба Спілкуватись і робити такі акції з, з тими людьми, яким ми довіряємо. Да? От зараз є величезна довіра у кіровоградців до Кіровоградського Євромайдану, і саме тому активісти звернулися саме до нас з проведенням цієї акції. Тому, якщо ви довіряєте і е, робіть все це, всі ці добрі справи з тими, кому ви довіряєте.
Бійці Кіровоградського окремого третього полку спецпризначення, що знаходяться в гарячих точках АТО на сході України, потребують такого обладнання та спецзасобів. Це тепловізори, коліматорні приціли, кевларові каски, бронежилети четвертого класу і вище.
Тому в оголошенні міститься перелік необхідних речей. Якщо хто може це зробити, купити, так, то вони це мають зробити. Звісно, якщо людина сама купить, так, і принесе, буде домовлятися там із самообороною, вони будуть формуватися пакети, це буде, безперечно, набагато швидше, ніж ті гроші, які виділяє, наприклад, там міська рада, які повинні пройти там якісь десять процедур, незрозуміло, на які потім закупляють бронежилети, на яких ще відмивається куча грошей по кишеням, то е, зрозуміло, що то працює набагато довше, це працює набагато швидше.
Найскладніше гуманітарну допомогу передавати у гарячі точки. Це відбувається на особистих зв'язках, говорять активісти. Реквізити військової частини А нуль шість вісімдесят, третій окремий полк спеціального призначення, для благодійних внесків розміщені, зокрема, на сайті «Перевесло». Штаб Кіровоградського Євромайдану, що по вулиці Острівській, два, який має велику довіру громадськості, щоденно продовжує збір гуманітарної допомоги для кіровоградських військових, які воюють на сході України. Громадськість вчиться бути відповідальною за свою країну. А тих, хто ще не пробудився і не зрозумів, що ваша хата не з краю, просимо прозріти і боронити свободу нації у можливий для вас спосіб уже сьогодні.
Номери телефонів активістів ви можете знайти на сайті, там, де ми подаємо інформацію про те, що ми збираємо, або про те, що ми зібрали, там уже містяться номери телефонів активістів. Далі, там, де оголошення, де самооборона дає оголошення про допомогу третьому полку, там теж містяться номери телефонів самооборони. Це все одне наша спільна справа, одне формування, ми працюємо разом, тобто тут немає питань, кому зателефонувати.
Скажіть, на якому сайті?
Сайт «Перевесло». Сайт інформаційно-аналітичного центру «Перевесло». Там міститься вся інформація, ми постійно систематизуємо її. Також часто Гречка подає цю інформацію, ми працюємо разом.
Або в групі на Фейсбуці Кіровоградський Євромайдан.
Да, хто, хто користується Фейсбуком, то давайте до нас у друзі, ви постійно в нас цю інформацію можете взяти, постійно можете запитати, можете прослідкувати за тим, як відбувається ця акція. Ми викладаємо фото, описуємо цю інформацію і е, таким чином ви можете бути в курсі всіх справ.
Кіровоградці підтримують військовослужбовців регіону, які, попри недостатнє матеріальне забезпечення армії, захищають країну. Віримо, що наша підтримка принаймні підніме бойовий дух, боєздатність та патріотизм кіровоградських військових. Навіть ті сто гривень, які людина на цей рахунок переведе, це матиме велике значення, тому що такі речі придбати просто ніхто не зможе. Це зможуть придбати лише військові.
Тільки військові.
Ну, я говорила про це, що у нас має бути рівень довіри.
Скажіть, будь ласка.
Ті рахунки, що нам показують, Ті рахунки, що відкривають, ми все одно маємо вірити, перераховувати. В нас просто іншого виходу немає. Ми мусимо це робити, щоб утримувати армію. І я сподіваюся, що люди, які керують тим, які розпоряджаються, що вони чесні.
Юлія.
Я теж вважаю, що все рівно потрібно перераховувати туди кошти, тому що це наше спільне завдання зараз. Ми отримали е, нашу країну в дуже жахливому стані. Тому завдання кожного громадянина е, допомогти своїй країні, допомогти самим собі.
І довіряти один одному, тому що Революція Гідності здійснилася саме тому, що довіряли один одному.
Довіряти.
Ви пригадуєте, як люди. Це абсолютно було без будь-яких там запитань, коли люди приходили, здавали гроші. Вони вірили, що ці гроші підуть на загальну справу, і ці гроші пішли на загальну справу. Саме тому ця революція здійснилася.
І ми маємо результат.